Усі ми з вами зараз слідкуємо за динамікою виборів у Сполучених Штатах Америки. Після зняття кандидатури Джозефа Байдена Каміла Харріс активно вступила у передвиборчі перегони. Проте зараз вона ще не є офіційним кандидатом, але ми розуміємо, що вже забезпечена підтримка від Демократичної партії і суть залишається за формальними процедурами. Варто зазначити, що для України важливо утримати двопартійну підтримку. Ми маємо зі своєї сторони вести прагматичну комунікацію як зі штабом республіканців, так і зі штабом демократів. Для нас важливо зараз вже не дивитися на загальні рейтинги у штатах як загальнодержавні. Важливо аналізувати ситуацію по кожному штату для того, щоб зрозуміти, хто буде мати реальні шанси у цих виборчих перегонах. Тому для нас потрібно мати холодний розум, стійку голову і вибудовувати стратегічну і прагматичну комунікацію з усіма суб'єктами виборчого процесу у Сполучених Штатах Америки.